тисяча двісті тридцять четверта доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Все, що відомо про вбитого полковника ес бе у та як під обстріли в Києві вдалося пересадити серце. Про це і не лише розкажу. Просто зараз я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Підступний удар росіян по Харкову. На світанку окупанти атакували центр міста безпілотниками. Постраждали дев'ятеро людей, серед них троє породіль із немовлятами. В усіх гостра реакція на стрес. Двоє хлопчиків народилися лише вчора. Породіль із малюками терміново перевезли до інших лікарень. Внаслідок атаки пошкоджень зазнали житлові будинки, а також пологовий будинок, стоматологічна клініка і навчальний заклад. У будівлях повилітали шибки. У нежитловій триповерхівці поруч спалахнула пожежа.
Близько п'ятої години тридцять хвилин ворог, порушуючи закони та звичаї війни, із застосуванням Б П Л А попереднього Герань-два завдав двох ударів по Салтівському району міста Харкова. Під ударами опинились об'єкти цивільної інфраструктури міста. Постраждали пологовий будинок, стоматологічна клініка та освітній заклад.
Уже одинадцятеро поранених в Одесі. Місто зранку росіяни масово атакували шахедами, цілили по житлових кварталах. Кілька десятків будинків залишилися без вікон та дахів. Під удар потрапили і приватні стайні. Є поранені і загиблі коні та собаки. Зруйновано також приміщення двох місцевих С Т О. Всередині розтрощені автівки. Більше кореспондент Т С Н Сергій Осадчук розкаже далі.
Терористи били серед білого дня і по житлових кварталах, аби вразити якомога більше людей.
Це страшно, це, це дуже страшно. Я, я бажаю, щоб росіяни почувствували те, що ми чувствуємо. Кожен день. І це добре, що діти поїхали від мене вчора. А якщо б були діти, в мене двоє внуків маленьких. Що було б?
Перший удар прийшовся поряд ось цим приміщенням станції техобслуговування. Працівники встигли сховатися у безпечне місце, а згодом допомагали рятувати тварин у сусідній стайні. Туди вдарив другий шахед.
Сховалися в ямі під машиною, та машина врятувала. Бо стіни позавалювало більше, ніж на пів метра всередину. Армопояс, якщо б не зробили армопояс на цьому, на цій будівлі, то все впало би. Почалася пожежа за нами, за забором, і ми побігли рятувати тих коней. Там були і люди, і коні.
У власниці стайні пошкоджено і будинок, але найбільше вона переймалась за коней, яких заблокував вибух і вогонь. Якби не перехожі, усі згоріли б живцем. Люди розібрали вручну паркан та виводили на дорогу поранених та наляканих тварин. Утім, один кінь все ж загинув.
Первым делом побежала детей, у меня ж дом тоже здесь.
Я спочатку побігла дітей рятувати. У мене ж будинок також поряд.
Дома нету ни дверей, ни окон, ничего. Мы не успели даже никуда добежать.
Там нема ні вікон, ні дверей.
Я их комнату, у нас комната глухая детская.
Ми не встигли нікуди добігти, а коней не встигли вивезти.
И вот я, ну, а потом уже, а на конюшне мы не, мы не успели вывести лошадей, начало гореть.
Почало усе гудіти.
Очень тяжело, ну, это трудно понять, кто была для меня эта лошадь.
Дуже важко зрозуміти іншим, ким для мене була ця конячка.
Згодом з-під завалів конюшні люди дістали ще й Юліну собаку.
Це врятований нами собака. Їх два брати, вони обидва мешкали на конюшні у Паші з Юлією і, на жаль, потрапили під удар. Одного ми змогли дістати з-під завалів, другого ще шукаємо, але сподіваємось, він живий. Ось цей він контужений, тому ми поспішаємо до ветеринара.
Третій шахед вдарив поблизу ще одного С Т О та приватних будинків. На дорозі досі тліє стара акація, а в сусідніх приміщеннях жодного вцілілого вікна. Власники розповідають, упродовж півгодини чули вибух за вибухом, не встигли навіть добігти до укриття.
Я был на работе, я работаю буквально отсюда, ну где-то полкилометра напрямую.
Я був на роботі, це десь півкілометра звідси. Вийшли, бо тривога, і прямо бачу, що шахеди падають один за одним, і бачу, що в напрямку мого будинку.
И вышли, тревога, вышли, и прямо вижу, что падают один за одним.
Побіг по телефон, дивлюсь, пропущене від дружини, сльози, крики, у нас нема більше будинку, каже.
Посмотрю, как вроде в моем направлении дома. Побежал к телефону, смотрю, пропущенная от жены.
Приїжджаю, а тут ось таке.
Їхні сусіди, подружжя пенсіонерів, від обстрілів сховалися у глибину будинку, подалі від вікон. Однак вибухова хвиля була такої сили, що стелю в кімнаті знесло. Люди дивом вціліли і не потрапили під завали.
Вона там сиділа, я тут. Я не встиг злякатися, а вона плакала і тримала ікону. Будинок підскакував декілька разів, а потім останній раз як жахнуло.
Вже за півгодини після відбою на місце прибули комунальники. Пиляли понівечені дерева, розбирали завали та розчищали територію. Сергій Осачук, Сергій Гленюк, Одеса, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
До двадцяти восьми зросла кількість потерпілих через учорашній удар росіян по столиці. Двоє людей загинули, падіння уламків та пожежі зафіксували у восьми районах. В одному із найбільш постраждалих, Шевченківському, зараз перебуває кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко. І можемо поспілкуватись наживо. Юлю, розкажи, що в тебе зараз відбувається довкола тебе і взагалі які маєш новини на цю мить.
Вітаю, Соломія. Ви бачите поза, позаду мене будинок, який постраждав у Києві у цю страшну ніч чергової атаки росіян. А він постраждав найбільше. Тут було поранено двоє людей – жінку та чоловіка. Чоловік – це Костянтин Чернявський, керівник Національної спілки художників України. Обидва ушпиталені. Костянтин Чернявський був у квартирі не один, зі своєю родиною, з, донь, з дружиною та сином. Вони не постраждали, але тим не менше двоє людей тут зараз ушпиталені. Інші, ви бачите, на що перетворив влучання шахеда. Скоріше за все, це був шахед, тому що ми спілкувалися з місцевими жителями, вони показали нам відео, як вони чули доліт цього дрону. Він зруйнував квартиру на п'ятому поверсі геть повністю. Сусідня квартира теж постраждала через пожежу, яка виникла внаслідок прильоту. Ви бачите, що згоріли всі квартири повністю по стояку на п'ятиповерхівці. Більше того, мешканці ще й нарікають на те, що тут є невеличка прибудова від продуктового магазину, і займання сталося саме там, і вогонь пішов уверх, і через це постраждали квартири і на нижніх поверхах. Я прошу послухати дівчину Карину, з якою ми встигли поспілкуватися. Вона живе на третьому поверсі, вона була от кілька хвилин тому тут, прибирала те, що лишилося від її майна, але, на жаль, квартира теж зруйнована вщент.
Друга двадцять шість на телефоні.
Ось, тобто тут були звуки двох сторін. Пряме попадання було на п'ятий поверх, це третій поверх. Від, від вибухової хвилі повилітали вікна, почалася пожежа. Я була у вітальні, і, мабуть, це мене врятувало, тому що якби я тут лежала на, на ліжку, мене б накрило повністю всім склом, яке вилітало.
А насправді повністю в цих квартирах зараз ніхто не живе. Люди хіба тільки приходять з нижніх поверхів поприбирати те, що лишилось від їхнього майна. Тут досі стоїть контейнер, власне, куди вони зносять будівельне сміття і свої речі, які просто навіть неможливо відновити, тому що кіптява стояла ну, дуже серйозна після пожежі, власне, знищено все. Більше того, коли приїхали вже Де Ес Ен Ес, почали гасити пожежу, будинок ще й затопило. Ми показували кадри у випусках після атаки про те, як там стояла вода майже по щиколотку на першому поверсі у під'їзді. Власне, люди все це вичерпали. Зараз в квартирах відносно сухо, води немає, але все, як ви бачите, згорівши повністю. І в сусідньому під'їзді повилітали вікна, і все, що навколо, деякі будинки теж постраждали. В будинку напроти теж вилетіло кілька вікон. Ну і ще от кав'ярні і крамниця е, теж постраждали, але зараз вони працюють. А поки це всі новини у мене на цю хвилину.
Дякую, Юлю. Кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко була зараз з нами наживо, і, зокрема, з-під будинку, який постраждав минулої ночі під час атаки на Київ. Розворот на сто вісімдесят градусів чи лише риторика? Образившись на Путіна, Трамп збирається вперше видати Україні нову зброю із американських складів, скориставшись президентськими повноваженнями. Остання така поставка була підписана ще його попередником Байденом. Його чекають європейці від американських заяв. Чого чекають європейці від американських заяв і як на них реагують? Чи очікувати від Штатів нових санкцій проти Росії? Міжнародна оглядачка Т С Н Яна Слісарчук розкаже далі.
Дональд Трамп розвертається в бік України. Про це обережно пишуть американські видання. Зазначають, американського президента розчарувала поведінка Путіна. Сам Трамп у телефонному інтерв'ю пообіцяв, зробить важливу заяву по Росії у понеділок. Тим часом, після зустрічі з російським міністром закордонних справ Лавровим на полях саміту Асоціації держав Південно-Східної Азії в Малайзії, держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, Росія пропонує новий підхід до мирної угоди.
I think it's a new and a different approach.
Як на мене, це новий, інший підхід, та знову ж таки, я б не назвав його гарантією миру. Проте це концепт, який я сьогодні передам президентові, щойно з вами тут закінчу.
It's a concept that, uh, you know, we'll, we'll take back to the president today and, and Uh, here as soon as I, as I finish with you.
Європа реагує на останні новини з Вашингтона без особливих надій. Америка під керівництвом Трампа довела свою непередбачуваність. На минулому тижні була зненацька зупинена виділена ще за часів Байдена допомога Україні. Що сталося, розбиралися кілька днів і зрештою звалили всю провину на одноосібне рішення Пентагону.
Після дуже конструктивних і дуже позитивних розмов з президентом Трампом є всі необхідні політичні сигнали про відновлення постачання допомоги. Тепер на рівні команд ми працюємо, щоб в Україну все надходило вчасно.
Сьогодні ж агенція Reuters повідомляє про те, що сам Трамп вперше скористається програмою, яка дозволяє американським президентам напряму виділяти зброю на допомогу, не чекаючи на схвалення Конгресу, і передасть Україні зброю з американських запасів на триста мільйонів доларів. Туди може входити і додаткова система «Петріот» або принаймні ракети до вже наявних в Україні. Однак остаточно пакет іще не узгоджений.
They would like it. Uh, they've asked for it.
Вони б цього хотіли.
They're very rare indeed, because a lot of systems have been sent to Ukraine.
Вони просили їх, їх залишилося дуже мало, бо багато систем уже послали до України. Але їм би хотілося.
Uh, but they would like to, I know they made the request.
Я знаю, що вони зробили запит, ми його розглянемо.
We're gonna have to take a look at it. Very expensive, very expensive system.
Дорога, дуже дорога система.
Тож на тлі останніх масованих російських атак по Україні Велика Британія укладає з Києвом угоду про постачання п'яти тисяч ракет протиповітряної оборони. А канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, його країна готова придбати системи протиповітряної оборони «Петріот» у Сполучених Штатів і передати їх Україні. Слідом така ж заява лунає з Норвегії. Зеленський переконує, будуть і інші.
Мій запит щодо десяти систем «Петріот» і відповідного обсягу ракет до цих систем. Німеччина готова оплатити дві системи. Норвегія готова оплатити одну систему. Коли ми отримуємо чітку відповідь від виробника і від різних а, можливостей Сполучених Штатів Америки щодо дат, безумовно, ми розуміємо вартість, то доєднаються і інші європейські партнери.
Розмови щодо санкцій проти Росії, які Європа самотужки не здатна запровадити без політичного рішення Сполучених Штатів, теж пожвавилися. Сенатори з обох партій запевняють, до кінця липня вони таки ухвалять відповідний законопроект. Він накладе п'ятсотвідсоткові торговельні мита на всі країни, що купляють російську нафту, газ і уран. У Римі про це говорили, зокрема, на зустрічі між Зеленським і Келлогом, якого Трамп призначив відповідальним за український напрямок. Президент України назвав розмову змістовною.
Липень буде чарівним місяцем для нищівних санкцій проти Владіміра Путіна.
Важливо змінити правила гри з Путіним. Він не реагує позитивно. Україна хоче зупинити війну, а Путін – ні. Вчора було видно, що президент хоче змінити ситуацію. Цей закон дасть йому помітний важіль впливу на Китай і Індію, які допомагають військовій машині Путіна.
Щоправда, видання «Політико» раніше повідомляло, Трамп готовий підписати цей законопроект лише в разі, якщо йому нададуть повноваження скасовувати санкції без попереднього обговорення із Конгресом. Тим часом Пентагон, який днями піддавали помітній критиці за зупинку поставок до України, від якої відрікся Трамп, оголосив, що готується до війни дронів. На хвацькому відео під музику «Металіки» міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет, колишній шоумен телеканалу Fox News, вихоплює у дрона папірець, аби підписати розпорядження, яке дозволяє офіцерам американської армії самостійно закуповувати та тестувати безпілотники, включно з три де-друкованими прототипами, без необхідності отримання попереднього дозволу з Вашингтона. Яна Слісарчук, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Полковник Ес Бе У Іван Воронович, Воронич, якого вчора застрелили в Києві, відіграв ключову роль у зухвалих операціях українських спецслужб. Зокрема, Воронич керував групою, яка ліквідувала російського бойовика Арсенія Павлова Моторолу. Про це пише «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на колишнього колегу вбитого українського спецслужбовця. Воронич від дев'яностих керував підрозділом спецоперації Ес Бе У, який е, отримував технічну підтримку від Це Ер У. Саме цей підрозділ і організував ліквідацію Мотороли в Донецьку восени дві тисячі шістнадцятого, йдеться в статті. В роки після вторгнення Росії полковник Воронич був частиною елітного підрозділу, відповідального за дії в сірій зоні між лініями фронту. Ця група відіграла ключову роль у несподіваному нападі України на Курську область, яку українські військові контролювали впродовж восьми місяців. Офіцера Ес Бе У вбили десятого липня біля його автівки в Києві кількома пострілами впритул. Підозрюваний з місця злочину втік. Правда і пам'ять не повинні розділяти. У Польщі сьогодні згадують жертв Волинської трагедії і уперше в рамках новоствореного Національного дня пам'яті. В цю дату заходи відбувалися і раніше, утім на найвищому офіційному рівні Сейм затвердив його нещодавно. І у досить жорсткому формулюванні – День пам'яті поляків, жертв геноциду, скоєного ОУН та УПА на східних територіях Другої Речі Посполитої. В українському Ем Зе Ес заявили, Україна виступає за чесний, відповідальний та збалансований історичний діалог та сподівається на зважене ставлення польських партнерів. Президент Польщі Анджей Дуда також наголосив, тільки на підставі правди, навіть найважчої, можна будувати зрілі та щирі відносини між народами. В Українському міністерстві культури та стратегічних комунікацій певні, ключовим у діалозі має бути примирення та Прощення. А висновки мають робити історики, а не політики. Україна навіть попри війну дозволила проводити ексгумацію тіл жертв трагедії і просить про такі ж кроки із польської сторони, адже ця сторінка історії була складною і неоднозначною для обох держав, і ті події ніхто не має виправдовувати.
Формула прощення і примирення, вона вже існує в наших спільних відносинах не одне десятиліття. Завжди кажемо, що це дійсно дуже складна сторінка історії, яка потребує ретельного вивчення. Але ці дебати мають вести не політики. Ці дебати мають вести. От є компетенція у Міністерства культури двох країн це вести, ми ведемо. Є у нас Інститути національної пам'яті, є, ми ведемо. Зараз є прекрасна е, ініціатива від дипломатів відновити форум істориків. Ми повинні демонструвати свою європейську цивілізаційну сутність.
Сьогодні у Києві попрощалися із національною легендою, композитором Ігорем Покладом. Він автор півтори сотні пісень, серед яких «Ой, летіли дикі гуси», «Сіла птаха білокрила на тополю», «Кохана мрій кришталевих цвіт». Це твори, без яких неможливо уявити українську культуру. Ігору Покладу аплодували сьогодні востаннє.
Ігор Поклад народився у часи Другої світової і помер під час російсько-української війни. дев'ятого липня, коли Росія здійснювала наймасштабнішу атаку, у повітрі було понад сімсот цілей, у них не було сил іти в укриття, каже Світлана Поклад. В цю ніч вдома лунала молитва і горіла свічка. Коли вона погасла, на вісімдесят четвертому році пішов з життя легендарний композитор.
Він дійсно пішов з життя під звуки шахедів. Господь настільки його любив, що він при такому важкому діагнозі не мав жодної хвилини болю.
Саме повномасштабне вторгнення остаточно підірвало здоров'я композитора. У лютому двадцять другого родина Покладів опинилася в окупації у Ворзелі. Вони жили у підвалі будинку, поки про них не довідалися волонтери.
Тоді вже закінчилась у них вода, це саме була проблема, і він хотів бути в небезпеці. Я йому дякую за три, ці три роки, бо він багато чому навчив мене. Знаєте, коли тебе людина любить за те, що ти просто є.
Світлана, дружина пана Ігоря, каже, саме після окупації хвороба почала прогресувати і впоратися з онкологією вже не було ніякої можливості.
Мама і Ігор Дмитрович, вони вже вийшли абсолютно іншими людьми. І ці хвороби, вони, мабуть, були десь там заховані, але воно все почало проявлятися блискавично, блискавично.
Ігор Поклад народився у сорок першому році в евакуації у Киргизстані. Після закінчення Другої світової повернувся з родиною у Тернопіль. Він підбирав мелодії ще у віці чотирьох років. Потім була музична школа, училище, композиторський факультет, але Ігор Дмитрович завжди казав, що він реалізує те, що йому дано від народження.
Мабуть, це звише дається щось таке.
Цьому навчитися неможливо. Це йде від серця.
Все проходить, все минає, а музика вічна. І от його музика, вона вічна.
Неперевершений мелодист. Мелодистів дуже мало. Там є що брати. Там, там краса, там гордість, там любов.
Я не можу слухати без сліз ці мелодії, тому що ми співали їх, коли мені було дуже небагато років в родині.
Прощатися з Ігорем Покладом прийшов і Юрій Рибчинський. Вони були друзями шістдесят років.
Ми познайомилися в студентські роки.
Їх тандем був одним з найбільш плідних. Але працювати разом вони почали, коли служили в армії. Це фото тих часів. Після служби вони дали один одному обіцянку.
Домовилися, що ми мінімум сім років будемо працювати разом і більше ні з ким. Це були дуже плідні роки. Да?
Одні мелодії Ігорю Покладу приходили уві сні, над іншими він працював роками.
Рибчинський дав чотири строчки.
Рибчинський дав чотири рядка.
Я сразу бум, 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 бум. Сіла птаха. Четыре строчки я написал.
Чотири рядка написав, а потім два роки муки.
И потом у меня почти два года прошло.
Закінчити мелодію до цієї легендарної пісні йому допомогла поезія Рибчинського.
І в последній строчці і не знала, що це музика не для мене, а для іншої вона.
І в останній строчці
Вот это точка.
ось це точка, ось це драма.
Вот это драма.
Юрій Рибчинський каже, в якийсь момент вони перестали працювати разом, але ніколи не припиняли дружити.
За всі роки ми жодного разу не посварилися. От, нас об'єднувала любов до гри. Ми грали на більярді, в преферанс.
Хто азартний із вас?
Ігор, Ігор, Ігор частіше перемагав.
В житті Ігоря Поклада був період, коли він писав музику лише для театру та кіно. Завдяки знайомству з мультиплікатором Володимиром Дахном музика Поклада зазвучала у мультфільмі про козаків. Але сам Поклад найважливішою своєю роботою вважав рок-оперу «Ірод».
Це найкраще, що я зробив у цьому житті.
Это лучшее, что я сделал в этой жизни.
Її так і не поставили на столичній сцені.
Він казав, от я побачу і можу помирати. Він помер, а не побачив. А тепер, вже після того, як його не буде, я за мету собі ставлю поставити рок-оперу «Цар Ірод».
Оплески його творам ще тисячі разів звучатимуть на багатьох українських сценах, але сьогодні звучали останні оплески для маестро. Ірина Маркевич, Іван Павлович, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Зливи, буревії і град. Україною шириться негода. У західних регіонах річки виходять із берегів, а міста та села тонуть у воді. Урагани і смертельні повені лютують і в світі. Що відбувається з погодою на планеті? Та чому вирують катаклізми? Кореспондентка Т С Н Наталя Ткачук дізнавалася.
Вода, яка змиває будинки,
Oh my God. Oh my God.
вітер, що зносить дахи, і аномальні опади, які знищують урожай.
Гляньте, який град у нас. Наверно, всему хана.
Вулиці перетворились на річки, а автівки пішли під воду. Це Львівщина. За добу тут випала історично рекордна кількість опадів – сто п'ятнадцять відсотків від місячної норми. Дійшла вода і до житлових будинків. Через стрімку течію люди опинились в пастці у власних оселях. Рятувальники на човнах евакуювали людей і тварин із затоплених домівок.
Картопля, буряки, морква, все городина, всі овочі, які потрібно на зиму. Все в воді плаває.
Річка Зубра у селі біля Львова вийшла з берегів, а у прилеглих селах розтеклися ще дві водойми. Подекуди вода сягала до трьох метрів. Затопило і дороги Луцька та Тернополя. Метеорологи називають зливи такої потужності надзвичайним дощем. Ще одне атмосферне явище – смерч – днями помітили на Львівщині. А такий потужний буревій пронісся на Закарпатті. Стихія буквально зривала дахи з будинків. А це вже Київщина. Град розміром з яйце фільмували місцеві жителі. Негода знеструмила понад п'ятдесят сім тисяч осель та побила городину.
Гляньте, який град у нас. Наверно, всему хана.
Лютує стихія і за межами України. У американському Техасі повінь забрала життя більше сотні людей. Стрімка вода затопила і дитячий табір, де перебувало понад сімсот дітей. двадцять п'ять із них вважаються зниклими безвісти.
Oh
А це сусідній штат Нью-Мексико у США. Тут стихія буквально змивала будинки. Тим часом Європу охопила смертельна спека. Від пекельних температур в Іспанії, Туреччині та Греції спалахнули ліси. У Португалії зафіксували рекордні сорок шість градусів. Франція закривала школи і Ейфелеву башту, а в Швейцарії навіть відключали атомну станцію. І усі ці погодні катаклізми науковці пов'язують зі зміною клімату та глобальним потеплінням.
Днів з екстремальною спекою ставатиме більше, там посухи будуть частіші, такі як Західна Україна у нас, наприклад, де вологіше, там буде ставати там ще холодніше, ще більш таких екстремальних от таких опадів, повеней. Це те, до чого варто готуватись.
Через російську агресію в Україні за три роки в атмосфері утворилось додаткових двісті тридцять мільйонів тонн парникових газів, розповідає експертка з клімату. Це стільки ж, як разом Словаччина, Угорщина і Австрія викидають за рік. Про прямий зв'язок військових дій із природніми катаклізмами науковці поки не говорять, але наголошують, вплив війни на довкілля суттєвий. Із наслідками негоди на заході України люди продовжують боротися досі. Втім, найближчим часом, заспокоюють синоптики, нових погодних катаклізмів в Україні не очікується.
На наступному тижні вже трошки будуть вирівнюватися температурний фон. Ну, все одно він на сході, південний схід, центр залишається досить спекотним, але в той же час на заході вже не буде таких низьких температур, поступово буде вже певне підвищення, тож ймовірність надзвичайних явищ все ж таки зменшується.
Липень і серпень традиційно вважаються найспекотнішими. І цього року, прогнозують синоптики, в Україні температура у ці місяці буде на два градуси вища за кліматичну норму. Наталія Ткачук, Марічка Кужик, Олександр Царенко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
І навіть у найтемніші ночі є місце диву. У Києві під обстрілами лікарі доправили донорське серце та зробили пересадку дитині. Т С Н отримала ексклюзивне відео, зняте лікарями Інституту серця. Сталося це близько третьої години у ніч проти четверга, коли Київ був під пекельним обстрілом. У момент, коли над столицею джищать російські шахеди та один за одним лунають вибухи, київські медики ризикують життям, щоб доставити донорське серце для дитини. За кермом швидкої, яка везе життєдайний орган із Охматдиту до Інституту серця, відомий український кардіохірург Борис Тодуров. І за вікном автівки палають пожежі. Попри повітряну загрозу, операцію все ж вдалося провести успішно. Нині пацієнт у реанімації. Донором стала чотирирічна дитина із Житомирщини. Вона загинула внаслідок травми, несумісної з життям. Мама, медична сестра, дала згоду на забір органів. Їх пересадили трьом дітям. Я ж зазначу, що ця операція відбулася у день другої річниці першої в Україні дитячої трансплантації.
Веземо серце. Веземо серце.